Хай-хай, товариство, вам привіт з нового волонтерського випуску. Позаду мене наша волонтерська лафета з фонду. І ми виїжджаємо по нові оркодави на ЗСУ, але цього разу вас буде чекати щось особливе. А саме тягач, на який ми разом з вами зібрали майже 3 мільйона гривень. Він нас вже чекає. Дуже-дуже довго ми його купували, дуже довго оформлювали різноманітні документи, тому що це все було офіційно через банки. Але цей день Ікс настав, і ми з вами погнали. Моя банда на цей заїзд, батька Іра. І ще їдемо забирати Меланію. <laughs> Ми цього разу великою компанією їдемо. Бачите, вже навіть місце підготували. І нам на сьогодні годиночок 6, і ми в цілі. Меланія,
Ми їдемо всі до тієї машини, дивись, яка велика.
ти готова їхати по тягач?
Кажи, та, давай ручку, дай з мамою.
Дідько!
Дивись, там твоє крісло.
Лімузин подано. Дивись, яке тобі крісло організували. Добрий день.
Опа. Є.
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 Ви готові?
Давай. Все.
Ми не можемо без Меланії їхати, бо Меланія буде головний оглядач тягача, правильно? Ні?
А будемо дивитися книжечку таку.
Вау, дивись, що в нас є.
Там наклейки мама тобі купила.
А ми за той час будемо їхати, добре? Що у нас? Відсотків 70 дороги пройдені, товариство. Говорили з власником тягача, він нас чекає. Зараз ще заїдемо десь перекусимо. Та й нарешті цей момент, якого ми чекали, мабуть, 3 місяці, настане. А тут ще позаду завтра буде Toyota Hilux, яку ми маємо забрати тим самим хлопцям, яким, в принципі, тягач їде. Ось такі справи. Ми тут вже хвилин 10 розбираємося.
No card present. Є ще раз.
О, як купити каву, у нас нічого не виходить. О, пішло. І зараз буде кавка. Хто в мене тут прокинувся? Хай. Хай. Мама пішла, зараз прийде. Ми їдемо далі? Батька прийшов.
Привіт, красунечка!
Хто їде по тягач, Меланія? Товариство, ми вже з вами, дивіться, 10 хвилин до цілі. Завезли дружину Меланію. Зняли тут хату, щоб переночувати, і їдемо такими, навіть культурною мовою не можемо передати, якою дорогою, бо її тут нема.
Просто глина. Добре, що нема багато опадів, бо були би стали. І нас уже чекає тягач. Розумієте, що це означає? Дивіться. О, тут якраз така дорога, щоб його гарно випробувати. Мама мія. Ха-ха, Боже, ущипніть мене. Я знаю, що вам, напевно, нічого зараз не видно, але це <laughs> такі емоції, що я вам навіть словами передати не можу. Йоли-пали. Ви розумієте? Це скільки ми на нього разом з вами збирали, скільки часу ми його шукали, скільки часу ми не могли зробити документи. Наша, Боже, слова не можу вимовити, наша Саша скільки разів переробляла документи, тому що ми з вами це все купували офіційно через банк, через переказ з України, а зараз ви ж знаєте, що перекази всі з України заборонені. Скільки вона того всього переробила, скільки часу ми просили, щоб той тягач не продавали, і тепер він наш. Боже, я в це просто не вірю. Люди, то все завдяки вам. Дивіться, офігенний MAN 6x6. Я досі не можу повірити, поки ми звідси не поїдемо. Ми зараз ще швиденько підписуємо документи. Бачите, коробка восьмиступенева повністю. Все, як ми хотіли. Всі блокування 6х6, блокування диференціала, блокування середнього диференціала. Супер проходима тачка. Я вам завтра її вже покажу, звичайно, детально. Того, що темно, нічого не видно. Але, фух, ми це зробили завдяки вам, за що я вам неймовірно, неймовірно вдячний. Я, блін, чесно, не знаю, що вам сказати. В мене такі, бляха, емоції щирі, що мене аж трусить. То просто щось нереальне. Я дивлюсь в зеркало, бо я їду на лафеті, дивлюсь, як заді нас їде тягач, і в мене не вистачає сил. Просто цьому дивуватись, тому що реально 3 місяці, якщо не збрехати, може навіть більше ми витратили на це все, і ми його купили. Я переповнений емоціями, я вам щиро дякую за вашу довіру, за те, що ви надонатили майже 3 мільйона гривень. Я розумію, що це ще не кінець, тому що нам ще його потрібно обслужити, довести спокійно, щасливо до України, пофарбувати, замінити шини, купу апгрейдів начіпати, щоб хлопцям було як працювати. Але я розумію, що це вже великий шмат роботи, я вважаю, дуже великий і пророблений. І думаю, що далі має бути легше або важче, не знаю. Хлопці тепер наші в Збройних силах будуть мати просто офігенну машину, а не якийсь старий ЗІЛ, який не їде, чи ГАЗ-66, який розвалюється, а круту німецьку бричку. От. Я <laughs> виїжджаю на дорогу, якої тут практично немає, тому що тут немає асфальту, десь 5 кілометрів. Ми їдемо до нашого мотелю, де ми сьогодні будемо ночувати.
Я вам кажу ще раз величезне-величезне дякую. Прощаюсь до ранку, а зранку буде пожежа, бо ми це все вам будемо показувати. Так що добраніч, спіть солодко і почуємось. Доброго раночку, товариство. Чудового раночку, я б сказав. Ми поснідали бандою. Йдемо качати повітря. Я зараз не жартую, говорю чисту правду. Тут є така класна <coughs> штука, яку я собі на машину хочу теж зробити на буса. Отак, хоп, бачите. І у вас відключаються абсолютно всі акумулятори в машині і не сідають, якщо щось в машині тягне. О, дивіться, яка краса. Спалка. У нас тут зразу є. Ну, я це знав, що тут є ця проблема з дахом, ми її будемо фіксити. Зробимо хімчисточку. Співтика. Співтика. Але він високий, я вам просто не можу передати, розумієте? Штука в тому, що фури, в принципі, високі, розумієте? А це ж 6х6, вона вища, ще десь на метра пів. Подивіться, який тут кліренс. Так ще вона зверху кран, мати рідна, розумієте? Це взагалі веселуха. Ось. Загалом що? У нас в п'ятницю сервіс. Будемо його заганяти в Варшаву на офіційний ман. Перевіряти. Тут, до речі, стоїть дуже хороша резина хорошого бренду. І навіть не стерта. Ось, але я думаю, що ми її все рівно, мабуть, скоріше за все будемо міняти. Бо їй вже трохи років є, <clears throat> і я не впевнений, чи вона добре себе покаже. Привіт! Ви готові, дівчата? Що, мені йти потягач? А ти? Не поняв, Меланія. А ти що, тягач не йдеш заводити? Йдемо разом. Отак. Отакі справи, товариство. Шеф, добрий день.
Добрий день.
Даєте добро, щоб їхати? Шеф.
Шеф, можна нас потурбувати? Можемо виїжджати? No? Why? Ну, будь ласка, нам треба їхати. Що, серйозно? І що, ми сьогодні нікуди не їдемо? Буду плакати. Не плакати, ти мене пожалієш. Але їхати все рівно не можна, так? Ага. Так, ми з нашими дівчатами, кажу, з нашими, з моїми. Привіт, принцеса! Маму де загубила? Є? Ми сідаємо і стартуємо. Ой. Ого, що ти там наклацала? Ми їдемо тягач заправляти, бо там пустий-пустий бак. Погнали, товариство. Що, ми молодці, можете наше сімейство похвалити. Ми вже зустрілись з дружиною власника. Вона нам молодець, не полінувалась, зробила нові документи. Бо я вам казав, що там в попередніх була невелика помилка, і нам довелось би то все поштою відправляти, переправляти, коли він приїде з роботи, бо він далекобійник. От, але, коротше, вона все пофіксила, роздрукувала нам нові документи, і ми врятовані. Зараз печемо 9 кілометрів в сусіднє місто заправлятись, тому що що в лафеті майже пусто, що в тягачі майже пусто. Батька там позаду мене пече. Будемо зараз заливати літрів 500, я боюсь вже дивитись на той чек. Помиємо його, тому що він весь в болоті, обклеїмо стікерами. Заїдемо ще на заправку, щоб нам виправили помилку в оплаті доріг. І будемо <laughs> пробувати їхати. Наступний наш пункт Хайлюксик, який ми маємо сьогодні забрати. Меланія, що скажеш? Що подобається? Ні? Дуже жаль. Так, ми тим часом вже на заправці. Заправляємо лафету. І зараз будемо заправляти бодю. Але з якого боку баки? <coughs> Ха-ха! Зараз будемо вливанькати сюди грошей. Ваших грошей. Тут бак на 500 літрів, здається. Чи на 600. О, краса та й годі. Беремо соляру тільки покращену. Фігову ніколи не заливаємо. Тим паче в таку машину. Треба до цього всього ставитись відповідально. Ми зараз з вами, товариство, будемо клеїти стікери. Дивіться, я вам покажу. Батька привіз. Все як має бути. Все завдяки вам, пам'ятайте.
Я нажимаю розпочати поїздку, дозволяти за використання. Все, ми почали поїздку, бачите, прямо звідси. І воно нам зараз, от є номер, там, де будуть платні дороги, неважливо, чи це автостради, чи просто сільські дороги, якщо там є платні ділянки для вантажівок, воно буде списувати. І от я поповнив 150 злотих. Нам би цього мало вистачити, щоб доїхати до Варшави і з Варшави потім до Перемишля. Все, нам щасливої дороги, нам 2 години до Торуня, щоб забрати хайлюксика. Так, ми вже мали виїжджати, але батько мені хоче показати, як тут передачі переключаються. Хто не знає, буде цікаво, дивіться. Рушаєш з третьої, четверта, піднімаєте другий ряд і що це п'ята, та?
Четверта. П'ята.
П'ята.
А тепер дивись прикол.
П'ята.
Щеплення не нажимає.
Дивіться, щеплення ногу забрав. Я-я-яй. А ти нажимаєш оцю кнопочку?
Ну.
Ага, бачите, тут щеплення вже без педалі. Я. Але якщо хочеш скинути на нейтралку.
То почекаєш.
Ні, теж можеш скинути кнопку.
Але ми
Але ми високо, я вам просто не можу передати.
А зараз підміст контент зніме.
Ха-ха. Дивіться, я в шоці. Тут ми, щоб ви розуміли, ми тут проходимо просто міліметр в міліметр. Антенна черкає, <laughs> але ми не черкаємо. Я в шоці. Фух, ну я вам хочу сказати, ми попали на доріженьку. Весь час ремонт дороги, весь час корки, весь час ці, як вони, світлофори стоять, регулятори руху. Меланія вже встигла навіть поспати. Правда, Мела? Ага. Ти не змерзла? Батька там ззаді, якщо бачите. Нам лишилось 45 кілометрів, 50 хвилин до наступного завантаження. Маємо забрати того хайлюкса, маємо забрати цього шини, запчастини ще якісь хлопцям передають. Коротше, всього добра потрохи. І будемо їхати далі. Моя банда. Я вам ще хочу нагадати, що якщо ви хочете підтримати цей канал, то поставте, будь ласка, палець вверх, підпишіться. І тут є посилання на Patreon. Якщо хочете підтримати гривнею, то від $1 можете підписатись і допомогти мені з розвитком цього каналу. Ми печемо далі. Всіх обнімаю. Каже Бодя, сідай, проїдешся по ґрунтовці. Ну а хто я такий, щоб відмовитись? Нас вже, до речі, почало знімати гроші за платну дорогу. Дивіться, ми вже 3 злотих проїхали. Щоб ви собі розуміли. Все як має бути, книжка пише.
Щоб ви розуміли, для нього ота дорога, то просто смішно. Коротше, у нас дивіться, заміна парного екіпажу. Ну, батько мене познімає трохи.
Ставимо газу і поїхали.
Я. Друга, да? Ну, вниз, да?
Став вниз. Давай. Щеплення. Нейтрально. Флажок вверх.
Ага.
Ні-ні-ні-ні-ні, друг.
Все, ми їдемо.
А як саме не поїдемо?
Поїдемо? <laughs> Чи як поїдемо? Дивіться, не поїдемо, а полетимо зразу. <laughs> Йо, то на такому можна їздити. Дивіться. Як не поїдемо? Ну, трохи має дурі. О. Все, я даю Боді його коня, а я йду на нашу. Я. Ну, це досить цікаво, цікаво. Я завжди мріяв проїхатись на фурі. Так, а ми швиденько вертаємося лафету та їдемо далі, бо нам ще є що їхати. Так, епопея номер 2 починається. Грузим Дімону. Їдеш ти? Давай сідай. А що, між будинків тулили тягач. І зараз ще тулим цю для Діми. Можна вже трохи видихнути. Завантажили ми Тойотку. Бачите, вже ззаді нас торчить для Діма Хайлюксика. Важка, капець. І в нас вже марш-кидок до Варшави 205 кілометрів. Завтра плануємо тягач вести на сервіс, залишати його там. І після того печемо в Перемишль, веземо Хайлюксик. Будемо його перевозити у Львів на сервіс, на малювання і на все решта. Все, ми вже нарешті, товариство, на автостраді. Нам 218 кілометрів до Варшави, до сервісу. Заїхали на платні дороги, набрали 90, бо вантажівкам більше не можна, і котимося. Дівчата зайняті своїми справами, а батя зайнятий своїми справами. А ще вам скажу, що якщо хочете підтримати Збройні Сили покупкою нових пікапів, вантажівок, тягачів, то реквізити в описі до цього відео. Дякуємо вам за кожну, кожну гривню. А ми котимось далі. Що, товариство, оплески в студію, бо ми що, ми у Варшаві. Ми молодці. Ще не зовсім вдома, ще пару кілометрів, але ми у Варшаві, ми то зробили.
Всім хай, привіт, салют, hello. Хотів сказати добрий ранок, але <laughs> ми з Боді сьогодні спали настільки мало, що в мене вже змістились поняття ранку і дня. Ми ганяли в Перемишль, відвозили ту Тойоту, яку я вам показував на лафеті, вже її там звантажили вночі. Вона вже навіть у Львові на малюванні. Ми вночі вернулись в Варшаву. Зробили вигляд, що поспали. І веземо тягач на сервіс. У нас сьогодні на 14:30. Нам туди ще півгодини їхати. Зараз, до речі, будемо писати тахобук. Тому що у нас його не було, ми не встигли його забрати з пошти. А його треба писати, бо як зловлять, перевірять, оштрафують. Буде такий штраф, що мало не покажеться. Зараз заодно подивимося, наскільки добре акумулятори тримають. Вон, бачите? Ксяншка контрола з часу праці керовці. Взагалі, то має бути електрична, а де воно є? Взагалі отака електрична штука, але вона тут не працює, та й в нас нема чіпа. Так що ми зараз тут будемо писати, звідки, куди ми їдемо. Вон, бачите, заповнили адресу, номер реєстраційної машини, дату. Тут позначили, що він от цілу ніч спав. Зараз перша дня і ми почали їхати, бачите? От. Все, ми Бодю покидаємо. З вами йдемо, сідаємо в лафету нашу фондівську. І будемо їхати. Так. Добре, товариство. Ми тоді вирушаємо. Ви за нас тримайте кулаки, щоб там на сервісі не виставили <laughs> величезний рахунок за ремонт. А ми з вами вже включимося за сервісу, буду вам розказувати, показувати, що до чого. Що, були ми, вон, дивіться, ман-сервіс. Годину потратили, поки нас оформили, записали папери, номера, курва, як то все довго я вам передати не можу. І я, до речі, дуже втішений того, що я думав, що нам треба буде тягач.
Вже хтось від'їхав, тягача.
Ага, ну. <laughs> Я думав, що треба буде лишати тягач надовго, поки його оглянуть, а так як ми записані, нам сказали трохи почекати. Зараз їдемо в бокс, вони загалом оглянуть, що з ним треба робити. Вже знаємо точно, що заміна всіх масел – це мотор, 3 моста, коробка, редуктор, це все буде коштувати 4500 злотих нетто. Ну, з податком воно десь буде 5500 злотих коштувати, що в принципі дофіга, але... Що? Отут він сказав лишити на паркінгу. От, і по всьому іншому вони теж зараз будуть дивитися. Давай цофай сюди. Так.
О, так що, коротше, паркуємося та й будемо чекати, що вони скажуть далі. Буду вас зараз тримати <laughs> в курсі. Тут тих тягачів дофігіще, але такі, як у нас, єдиний. <laughs> І такі, як у вас, бо це ви його купили, товариство. Ну танк, подивіться. І буде тягати танки. Йшла третя година очікування. Наш тягач стоїть он там. Ми стоїмо, сидимо, лежимо у лафеті. Його, щоб ви розуміли, ще навіть не брали дивитися. Ми тим часом подзвонили в Львів на офіційний сервіс МАН. Запитались, чи вони взагалі візьмуть роботу повноприводні. Так як в Україні їх практично немає. Я впевнений, що напевно взагалі немає, бо я ніколи не бачив. І вони сказали, що та. Так що я щось так чую дупою, що ми, напевно, просто його тут перевіримо, подивимося, чи немає нічого критичного, щоб доїхати ним у Львів. Та й батька попече. Та?
Угу.
От такі справи. Ну, чекаємо ще. Не до 10 вечора, зараз вже не знаю, яка година. Ви собі розуміли.
Пів шостого.
5:30, люди, 5:30 година. Ми тут від другої дня фактично. Ну, почекаємо ще.
Весело.
Бачите, не включається задній хід і того не видно. Навіть чи він їде позаду, чи ні. А там ще лампочки мають зверху включатись. Ну ми з вами вже коли привеземо у Львів, то ми доставимо сюди дві лампочки додаткові, туди наверх дві лампочки і ще по боках дві лампочки. Щоб коли він заїжджав чіпати трал, щоб було хороше освітлення, бо ті дві лампочки, вони по великому рахунку нічого не дають, знаєте. Дивіться, <laughs> ваші гроші заїжджають на сервіс. Тут робота кипить. Але тут робота і коштує касу. О, все. Сказали виходити, не можна тут бути. Я вам показую і <laughs> тікаю звідси. Зараз будемо чекати, що там нарахують, подивляться. І потім нам видрукують цифру. Та й будемо думати, що робити, чи вести його у Львів, чи тут обслуговувати. Коротше, що, товариство? Забрали ми тягачик, <laughs> 6 годин просиділи. Огляд майже не зробили. Бо дуже все. Зараз, зараз. Бо дуже все повільно робиться. Коротше, вирішили ми, що будемо його вести у Львів. Зараз треба тахо написати. Я говорив з Львівським центром, офіційним представником МАНа. Вони сказали чесно, що 6х6 ще не ремонтували. Але взагалі такі тягачі в них були такої моделі, в принципі. Кажуть, що з запчастинами проблем не має бути. Якщо буде, то ми привеземо з Польщі. І вони, коротше, готові робити, ще й, мабуть, знижку зроблять. Так що Ми з батькою, мабуть, забираємо його, заправляємося і післязавтра на вечір виїжджаємо. Та й печемо на кордон, що робити. Такі справи. Давай будемо писати тахо. Зараз будемо знову заправляти ваші гроші в бак. Я вам нагадаю, що під цим відео реквізити є, куди можете задонатити і нам трохи допомогти. А то ми зараз за паливо викладемо знов тисяч 15. От, залили повний бак. Завтра цілий день відпочиваємо, а в неділю рано-раненько, в 4 ранку стартуємо, їдемо на Перемишль. Я їду на лафеті, батька їде на тягачі, та й будемо його перевозити у Львів. А там далі чекає купу-купу роботи. Фарбування, будемо ремонтувати кран обслуговувати, тому що з нього тече масло, треба гідравліку обслужити, бо до неї, очевидно, ніхто її не ліз, не обслуговував. Будемо повністю дивитись мотор, коробка, ходова, шини і так далі, і так далі, і так далі. Роботи багато, але я впевнений, що у нас все вийде. От, тому дякую вам за перегляд цього випуску. Дякую, що додивились. Дякую, що донатили. Мені здається, дуже символічно, що в день, як країна гній вирішила почати повномасштабне вторгнення рік по тому, ми нарешті забрали тягач. Батько вже біжить з магазину. Ми забрали тягач і веземо його в Україну.
Добре.
Так що всім ще раз дякую. Ставте палець вверх цьому відео, коментуйте, якщо у вас є якісь питання, задавайте. Якщо хочете підписатись на Patreon і підтримати цей канал фінансово, теж в описі є це відео. І, звісно, залишаю реквізити нашого фонду офіційні. Туди можна перекинути гроші на Моно, на офіційний рахунок в Укрсиббанку, можна закинути, та будь-що можна закинути. Можна закинути криптовалюти, євро, долари, приймаємо все і будемо купувати нові оркодави для ЗСУ. Так що всім дякую, нам побажайте щасливої дороги і побачимось.